У столичному ботанічному саду пройшла акція Зелена Алея ООН. Селебриті схапали до рук лопати та саджанці деревовидних півоній. Під палючим сонцем кипіла робота. Дизайнер Діана Дорожкіна, напевно, не зовсім розуміла, яка робота її чекає, а тому з'явилася на акції на високих підборах. Я вам чесно скажу, перший раз в Мені дуже подобаються нравится деревовидні. древовидні. В принципі, я сподіваюся, що коли-небудь у мене буде дом або дача, і я буду учиться. Опыт уже буде Олег Пінчук займався суспільно корисною роботою, незважаючи на проблеми зі здоров'ям. У мене ж радікуліт, і от приходиться от таким, щоб не нагинатися, щоб не неся. але дуже гарно. О, Сережа, бачиш, як розутіще. Одні фотори потікали. це все я біля за наводора. Нові кущі півоні поповнили колекцію ботанічного саду. І, хоча вони висаджені біля іонінського монастиря, їх доглядатимуть вчені. Зацвітуть рослини через кілька років і потішать шанувальників прекрасного кольоровою гамою, жовтим, білим і рожевим кольором. не похоже ні на. Ні на піони, ані похоже на какие-то огромні вони Ані, похоже, на японські цвіти. От є такі класичні, класічкі, красиві. От я думаю, що якщо їх буде більше, я только буду рада, що я к этому була как-то причасна. Після висадки останньої півоні зірки активісти відставили лопати і урочисто встановили знак зеленої алеї ООН».